Звернення до парламентарів та звільнення комунальників. В Хмельницькому відбулася дванадцята сесія обласної ради. На порядку денному тридцять питань. Уже традиційно розпочали із розгляду депутатських запитів. Одне із них від першого заступника голови обласної ради Володимира Гончарука. Просить скерувати більше грошей на підтримку Зе Се У.
Тому що насправді воєнний час. Але ми попередньо надіслали депутатське звернення, де було вказано про необхідність допомоги п'яти військовим частинам області, це бойові частини, на загальну суму чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.
Обранці проголосували за звільнення керівників шістьох комунальних закладів області. Серед них директор обласної філармонії Олександр Драган.
Частина з цих звільнень було, зокрема, люди, які в майбутньому розглядаються в умовах військового стану. В нас поки що ми не можемо проводити конкурс на ту чи іншу посаду, розглядаються на призначення знову на певний період часу в той чи інший заклад, тому що вони гарно справлялися з покладеними на них обов'язками. І є частина, зокрема, і керівник облпалива, як я зазначила, який був звільнений. Що в нас сьогодні є певна кількість тимчасово виконуючих обов'язки по закладах різного абсолютно спрямування, закладах комунальної власності, і будемо шукати гідних, достойних людей, кандидатів, професіоналів в своїй справі. Тому що сьогодні
Також депутатський корпус підтримав три звернення до центральних органів влади, зокрема й щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Хочуть повністю викоренити російську пропаганду в стінах храмів.
ми знаємо, що є зареєстрований законопроект, і вже досить відносно давно у Верховній Раді про те, щоб депутати все-таки на своєму законодавчому рівні, тому що в нас таких повноважень в нашому регіоні заборонити немає, все-таки прийняли рішення, тому що ми сьогодні, наш народ гине, і цивільне населення, і, зокрема, військові від російських окупантів, від рашистів, і по-іншому бути не може.
В іншому зверненні просили скоригувати державний та обласні бюджети. Певні, коштів на забезпечення армії потрібно виділяти більше.
На те, щоб не спрямовувати кошти на якісь додаткові програми, які зараз є, вибачте, не на часі. Потрібно перемогти, а тоді думати, куди, на які об'єкти, на які об'єкти інфраструктури, за виключенням критичної інфраструктури. Ми повинні подбати про те, аби захистити наші ТЕЦ, наші магістралі, щоб не було бомбардувань і щоб наш опалювальний сезон пройти максимально безпечно. Крім того, ми би наполягали на перегляді видаткової частини дві тисячі двадцять другого року в частині збільшення фінансування Збройних сил України.
На минулій сесії одним із найгарячіших обговорень було знесення пам'ятника Миколі Островському в Шепетівці. До питання повернулися знову. Департамент інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій військової адміністрації доповів, звернулися до Мінкульту з проханням виключити споруду із реєстру пам'яток, щоб його можна було знести. Та відповіді й досі не отримали.
Досі відповіді від міністерства не отримували. Хоча Повторно надсилали запит до міністерства з приводу того, що сесією прийнято таке рішення, що наша громадськість стурбована такою ситуацією, і ми повторно просили міністерство, аби пришвидшити розгляд цього питання.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк зазначила, завдяки злагодженій роботі разом із депутатами консолідували зусилля над вирішенням цього доволі нагального питання.
Ми сьогодні повернулися до цього рішення, яке підтримали від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року депутати, про демонтаж пам'ятника Островського, який відноситься до нашого музею пропаганди, який є власністю Хмельницької обласної ради. Ми сьогодні почули відповідь від департаменту про те, що там певні потрібні регулювання на рівні міністерства, так, і саме головне, ми отримали лист також від головного розпорядника коштів, від директора нашого закладу, потрібно виділити сто сімдесят тисяч гривень на демонтаж даного пам'ятника, а наявного фінансового ресурсу немає. Ми думаємо, що не місце сьогодні російській пропаганді на території нашої області.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.